Елеонор Портер. Поліанна. Розділ 16. Червона троянда і мереживна шаля. Дощового дня через тиждень після відвідин Поліаною містера Пендлтона Тімоті повіз ополудні міс Полі на чергове засідання жіночої допомоги. Коли о 3-й годині вона повернулась додому, щоки її розпашіли і грали рум'янцем, а вологий вітер розкуйодив коси, де шпильки погано тримались. Поліанна досі не бачила свою тітоньку такою. «Ой, ой, ой, тітонько Полі, і у вас вони є!» Захоплено вигукувала вона, кружляючи навколо тітоньки, щойно леді зайшла до вітальні. «Що є, неможлива дитино?» Поліанна і далі кружляла навколо тітки. «А я навіть не здогадувалася, що у вас вони є. Ну як ви можете мати таку красу і ховати її? А в мене вони можуть бути, перш ніж я потраплю на небо», кричала вона, смикаючи прямі пасемця над вухами, хоча вони все одно не будуть чорними, як у вас. І як ви можете ховати таку красу? Поліанно, заради Бога, що це все означає? Запитувала міс Полі, хутко знімаючи капелюшок і поправляючи скуйовджену зачіску. Ні-ні, не треба, тітонько Полі, розпачливо вигукнула Поліанна. Не розпростуйте. Я ж саме їх мала на увазі. Прекрасні чорні кучерики. Якби ви знали, як вони вам до лиця. Дурниця. А чом це ти подалася до жіночої допомоги з усім цим безглуздям про хлопчика-жебрака? Ніякі це не дурниці, наполягала на своєму Поліанна, маючи на увазі лише першу частину зауваг тітоньки. Ви навіть не уявляєте, як вам личить така зачіска. А хочете, я зачешу вас, як місіс Сноу, і квітку прилаштую. Мені так хочеться подивитися на вас такою. Ви були б набагато гарніші за неї. Поліанно! Міс Полі говорила тим гостріше, що слова небоги змусили її серце затріпотіти від радості. Досі ніхто не звертав уваги на її вигляд та зачіску. Хто досі волів бачити її гарною? Поліанно, ти не відповіла на моє запитання. Чом ти пішла до жіночої допомоги з усім цим безглуздям? А вже ж, я знаю. Але я зрозуміла, що це безглуздя, тільки тоді, коли побачила, що вони своїм звітом опікуються більше, ніж Джимом. І тоді я написала про нього своїй жіночій допомозі, бо він від них перебуває достатньо далеко і може стати індійським хлопчиком для них, як я стала для вас маленькою індійською дівчинкою. А ви дозволите зробити вам зачіску? Міс Полі взялася за горло руками. Знову поверталося давнє відчуття безпорадності.
Але, Поліанно, коли пані мені розповідала про те, з чим ти до них прийшла, я ладна була крізь землю провалитися. Поліанна почала навшпиньки пританцьовувати. Ви не сказали, ви не сказали, що не можна вам зробити зачіску, переможно вигукнула вона. Це так само, як і з холодцем для містера Пендлтона, який ви не посилали, але не хотіли, щоб я сказала, що ви не посилали, ге? Стійте там, я лишень візьму гребінець. Але, Поліанно, Поліанно, докоряла тітонька, квапливо йдучи з кімнати і піднімаючись за нею сходами нагору. Ой, ви теж вирішили піднятися нагору, зраділа Поліанна. Ви знаєте, так буде навіть краще. Гребінець у мене є. Зараз ви в мене будете просто красунею. Ось так сідайте, будь ласка, сюди. Ви знаєте, я така рада, що ви дозволили мені зробити вам зачіску. Але, Поліанно, я... Міс Полі так і не договорила. Вона не щулася, як сиділа на дзиглику перед туалетним столиком, а її волосся біля вух слухалося 10 вправних і делікатних пальчиків. Боже, яке у вас чудове волосся, туркотіла Поліанна. Воно навіть густіше, ніж у місіс Сноу, але вам і треба більше, бо ви здорові і буваєте на людях, де вас всі бачать. Ой, мені здається, усі зрадіють, коли побачать вашу зачіску. Ще й здивуються, бо ви все так довго приховували. Ой, тітонько Полі, ви в мене будете такою красунею, що всі задивлятимуться на вас. Поліанно! Прорвався з-під завіси волосся здавлений приголомшений голос. Я не розумію, чому дозволяю тобі робити ці глупства. Ну чому, тітонько Полі, ви зрадієте, коли всі задивлятимуться на вас. Хіба вам не приємно дивитися на гарні речі? Я стаю щасливішою, коли бачу гарних людей, бо коли бачу негарних, мені стає їх дуже шкода. Але, а ще я полюбляю робити зачіски, задоволено приказувала Поліанна. Я причісувала багатьох жінок з нашої жіночої допомоги, але ніхто з них не мав такого чудового волосся, як у вас. Хіба що місіс Вайт. Одного разу вона була просто кралею, коли я чепурила її в... Ой, тітонько Полі, я щось придумала. Але я вам нічого не скажу. Хай це буде поки що таємницею. Ну от, зачіска майже готова, а зараз я за хвильку повернуся. Тільки ви повинні, повинні, повинні пообіцяти мені, що ви не зрушите з місця і не дивитиметесь у люстерко, доки я не повернуся. Тримайтесь, кинула вона з пороги кімнати.
Уголос міс Полі не сказала нічого. Про себе вона уже вирішила, що як тільки в неї буде змога, вона одразу ж ліквідує цей безглуздий витвір пальців її небоги і знову зачеше волосся гладенько, як і належить. А щодо люстерка, то їй бай. І тут ненароком міс Полі мигцем побачила себе в свічаді туалетного столика. І від побаченого вона вся спалахнула. І було від чого. Вона побачила обличчя, не юне, це правда, але воно світилося збентеженням і здивуванням. Очі блискали, темне і все ще вологе волосся спадало м'якими хвилями на чоло і плавними лініями вигиналося над вухами, а де-не-де виднілися ніжні кучерики. Вражена міс Полі настільки захопилася своїм відбиттям у свічаді, аж геть забула, що вона хвилину тому збиралася переробити зачіску, аж почула, як Поліанна повернулася до кімнати. Вона не встигла й поворухнутися, як Поліанна зав'язала їй очі. «Поліано, Поліано, що ти замислила?» – вигукнула вона. Дівчинка захихотіла. «Я просто хочу, тітонько Полі, щоб ви не підгледіли раніше, ніж я закінчу роботу, а тому й зав'язала вам очі хусточкою. Ні-ні, сидіть, будь ласка, ще хвилинка, і я вам покажу». «Поліано, припини», – почала було міс Полі, намагаючись навпомацки підвестися. «Зніми це негайно. Ти, дитино, дитино, що це ти робиш?» – видихнула вона, відчувши, як щось м'яке отулило її плечі. Поліанна тільки захихотіла, звеселяючись. Тремкими пальцями вона укладала на плечі тітки пухнасті складки чудової мереживної шалі, трішки пожовклою від довгого зберігання і пропахлою лавандою. Поліанна знайшла її тиждень тому, коли допомагала Ненсі порядкувати на горищі, а зараз згадала про неї і подумала, чому б не вистроїти міс Полі так, як міс Вайт із її містечка на заході. Закінчивши, Поліанна задоволена оглянула свою роботу, але помітила, що бракує останнього доторку. Тому вона схопила тітоньку за руку і потягла її до солярію, де вона примітила пізню червону троянду на трильяжі, до якої легко можна було дотягтися. «Поліано, що ти виробляєш? Куди ти мене тягнеш?» – протестувала міс Полі, марно намагаючись вивільнитися. «Поліано, я не... Стривайте, це просто солярій. Ще мить, і ви готові», – захекалася Поліанна, тягнучись до троянди і встромляючи її у м'яке волосся міс Полі над лівим вухом. «Готово!» – тріумфально оголосила вона, розв'язуючи хусточку і відкидаючи її вбік. «Ну, тітонько Полі, мені здається, ви будете раді з того, як я вас причепурила».
Якусь мить міс Полі не могла прийти до тями, вражено розглядаючись довкола. Тоді вона розпачливо зойкнула і кинулась до своєї кімнати. Поліанна простежила лякливий погляд тітоньки і помітила крізь відчинене вікно солярію екіпаж, що звертав до будинку. Чоловіка, що тримав віжки, вона впізнала одразу. На радощах вона вигулькнула з вікна. «Лікарю Чилтон, лікарю Чилтон, ви до мене? Я тут!» «Так», – поважно всміхнувся лікар. «Можна тебе попросити спуститися?» У спальні Поліанна побачила розпашілу жінку із злими очима, котра висмикувала шпильки, якими була підколота мережана шаля. «Поліанно, як ти могла?» – простогнала жінка. «Як ти могла вирядити мене так, а тоді ще й виставити на показ?» Поліанна знітилася. «Але ж вам це так до лиця, тітонько Полі, ви були кралею». «Кралею», – осудливо кинула міс Полі, пожбуривши шалю і тремтячими пальцями руйнуючи зачіску. «Ой, тітонько Полі, будь ласка, не робіть цього!» «Не робити, залишити, а як же?» І міс Полі, докладаючи зусиль, щільно пригладила всі кучерики. «О Боже, ви ж були такі гарні!» – ледь не плакала Поліанна, дибаючи до дверей. Унизу лікар чекав на неї у кабріолеті. «Я приписав тебе своєму пацієнтові, і він загадав мені привезти приписані ліки», – повідомив лікар. «Ти поїдеш?» «Ви маєте на увазі поїхати до аптеки?» – непевно перепитала Поліанна. «Я часто ходила до аптеки за дорученням жіночої допомоги». Лікар, всміхаючись, заперечно похитав головою. «Не зовсім. Мене прислав містер Джон Пендлтон. Він хоче побачитися з тобою сьогодні, якщо, звичайно, на те буде твоя ласка. Дощ якраз припинився, і я поїхав по тебе. Ну що, ти їдеш? Я обіцяю, що до 6-ї години ми повернемося». «З величезним задоволенням», – зраділа Поліанна. «Я миттю, лише запитаюся дозволу в тітоньки Полі». Невдовзі вона повернулася, тримаючи в руках капелюшок. Обличчя її було дещо стурбованим. Тітонька була проти? Несміливо поцікавився лікар, коли вони рушили. Та ні, навпаки, зітхнула Поліанна. Мені здалося, що вона хотіла, аби я вже поїхала. Дуже хотіла? Поліанна знову зітхнула. Так, мені здалося, що вона не хотіла мене бачити. Розумієте, вона відповідала: а вже ж, а вже ж, їдь мерщій, було зробити це раніше. Лікар всміхнувся кутиками губів. Очі залишилися серйозні. Деякий час він їхав мовчки, а тоді, вагаючись, запитав. «Скажи мені, будь ласка, це, бува, не твою тітоньку я бачив у вікні солярію, коли під'їздив сюди?» Поліанна глибоко вдихнула. Так, у тому, здається, і весь клопіт. Розумієте, я її вбрала у чудову мереживну шалю, яку знайшла на горищі, зробила зачіску з трояндою. Вона така краля.
Вам також здалося, що вона була мила? З хвилину лікар не відповідав, а тоді заговорив так тихо, що Поліанна ледве розчула слова. Так, Поліанно, я вважаю, що твоя тітонька краля. Справді? Ой, я така рада! Я скажу їй, задоволено кивнула дівчинка. Напродив лікар раптом запротестував. Ні, завіщо? Поліанна, я змушений буду просити тебе не говорити їй нічого. Чому, лікарю Чилтон? Чому ні? Мені здається, що ви були б раді. Але вона може не зрадіти, перебив лікар. Поліанна з хвилинку обмірковувала його слова. Може, ви маєте рацію, зітхнула вона. Я згадала, вона втекла, бо помітила вас. А потім дорікала мені, що ви побачили її в такому вигляді. Я так і думав, ледь чутно ствердив лікар. Але я не розумію, чому, не вгавала Поліанна. Вона ж була така гарненька. Лікар не відповів. Він взагалі не зронив більше ні слова, доки вони не під'їхали до великої кам'яниці, де зі зламаною ногою лежав Джон Пендлтон.